Ми починаємо з того, що в цій війні є момент, коли рубежі перестають бути головним бар'єром. Головним бар'єром стає правда. І якраз зараз, стверджує Швець, ця правда зламає усе, що трималося десятиліттями. Коли Кремль живе ілюзіями, а Зе Се У вже діють не за планом від ворога, а за логікою руйнування самої системи, тоді фронт змінює природу. Він стає не лінією між двома арміями, а межею між реальністю і брехнею. І ця межа близько, він каже прямо. Те, що незабаром станеться на фронті, вразить весь світ. Не як гучна заява, а як констатація факту. За його прогнозом, російський Карацев намагатиметься знову кинути всі ресурси на спробу дотиснути фронт. Можливо, зробити новий ударний ривок на сході чи півдні. Але проблема Москви не в амбіціях, проблема в ресурсах. Вони вже не можуть забезпечити належну логістику, боєприпаси, підкріплення. Командування живе у звороті брехні, де статистичні успіхи – це лише цифри на папері, а не життя на фронті. І Швець каже, що саме ця розірвана зв'язка да папір реальність працює проти них. Ті, хто мають приймати рішення, не розуміють, що на передовій підрозділи або вже деморалізовані, або просто не сформовані як боєздатні. Далі, за сценарієм, Зе Се У готують серію ударів по нерву. Не просто тактичні атаки, а стратегічні. На логістику, склади, паливно-мастильні пункти, тилові вузли, дрони, Пе Пе О, зв'язок. Ці удари не для зриву дня, а для розриву системи. І коли цей ланцюг запрацює, фронт російських граців не зламають артилерією, його зламає хаос, зламає розсинхронованість, зламає страх, зламає страх перед командуванням, яке веде в нікуди. Швець переконаний, що такий обвал не буде вчора чи завтра, він буде скоро, і для багатьох стане несподіванкою, бо люди звикли мислити кризами у форматі блок за блоком, кілометр за кілометром. Але зараз усе станеться миттєво, як ламкість, яка накопичувалася роками в системі, дає тріщину і все летить. І тоді світ, який з жахом слідкує за новинами, побачить не цифри зведень, а результати. Сотні кілометрів зруйнованих позицій, тисячі зниклих, десятки тисяч біженців. І буде ясно, це не ще одна битва, це кінець. Швець робить ще одне важливе застереження. Навіть після того обвалу, коли Росію викривить, вона не зникне одразу. Вона буде намагається вижити. Не як імперія, а як згусток хаосу. І саме тому Україна, Захід, весь світ мають бути готові не до перемир'я, а до дуже тривалого періоду, коли агресор намагатиметься повернути вплив через політику, бартер, корупцію.
І якщо цей момент не використати, правильну реалізацію, правильну відповідь, тоді обвал буде недокінченим. Але якщо використати, тоді цей фінал стане не просто закінченням війни, а початком нової доби. Доби, в якій російська географія втратить імперські мареви, а Україна – шанс не просто на відновлення, а на справжнє відродження. І поки все це на порозі, Швець закликає не відводити очей, дивитися, аналізувати, готуватись. Бо саме зараз народжується те, що зламає карту світу, яку Москва малювала десятиліттями. Швець каже, що російський фронт сьогодні перебуває у стані, який військові аналітики зазвичай називають критичною дестабілізацією. Це не тоді, коли у ворога закінчуються боєприпаси, і не тоді, коли руйнуються окопи. Це тоді, коли структура управління перестає працювати як єдине ціле. Командири на місцях отримують накази, які суперечать реальності. Генерали отримують рапорти, що суперечать здоровому глузду. А Путін отримує звіти, що суперечать фізиці, вірить у просування, яке існує лише на його столі. Швець описує це без зайвих емоцій. Російська армія сьогодні – це тіло, яке рухається інерцією, бо мозок давно відокремлений від нервових закінчень. І саме тому він каже, що момент обвалу буде одночасно і передбачуваним, і шокуючим. Сам перелом, за його прогнозами, почнеться з того, що російські підрозділи втратять контроль над ключовими логістичними лініями. Українські удари, які зараз здаються окремими епізодами, насправді вибудовують дуже чітку, дуже холодну, дуже фахову схему. Через кілька тижнів або місяців російський фронт буде не просто під тиском, він буде перерізаний. Швець каже, світ вразить не те, що Україна перейде у наступ, а те, як Росія посиплеться під власною вагою. Бо саме цього не очікує ні Захід, ні сам Кремль. Чим далі, тим більше російські війська заходитимуть у пастку, яку вони ж самі створили. Величезні мобілізовані маси без належного забезпечення, без нормального командування, без ротацій, без сенсу. І коли почнеться удар Зе Се У, він буде не по позиціях, а по сенсах. Російські солдати вперше за роки війни зрозуміють, що не мають за собою ні резервів, ні тилу, ні майбутнього. Це і стане каталізатором. Швець додає, перші ознаки обвалу світ побачить не на мапах, а в російському інформаційному просторі. Пропаганда почне говорити суперечливе. З'являться дивні виправдання, неузгоджені формулювання, нервові фрази про складну ситуацію. Це буде перша фаза. Друга фаза – хаос на фронті. Третя – політична тиша у Кремлі. Тиша, яка завжди означає тільки одне – там не знають, що робити. Швець наголошує, Росія зараз перебуває у передобвальному стані, коли фронт тримається лише тому, що ще не отримав останнього удару. Але цей удар буде нанесений. І не один, а серією. Україна не піде в лоб, Україна піде в слабкі місця.
І ці місця не в окопах, а в самій російській системі. Далі він переходить до найважливішого. Росія вже давно не воює, вона руйнується. І те, що ми звикли називати фронтом, це вже не лінія, а уламок держави, яка тримається виключно на страху перед Путіним. Але страх не працює, коли поруч гине твій друг. Страх не працює, коли командир не відповідає. Страх не працює, коли ти розумієш, що тебе кинули. Саме це Швець називає початком кінця. Не коли Зе Се У війдуть у якесь місто, а коли російський солдат перестане вірити, що він воює за щось, окрім статистики. І тоді світ побачить не просто відступ, світ побачить масовий обвал, який почнеться з однієї ділянки, перекинеться на іншу, а далі розповзеться як тріщина по льоду. Путін не зрозуміє одразу. Генштаб приховає ще кілька діб, пропаганда ще кілька днів говоритиме про маневри. А далі почнеться те, що Швець називає каскадним крахом, процесом, який неможливо зупинити. Швець наголошує, що світ досі не зрозумів головного. Фінал війни ніколи не починається тоді, коли про нього заявляють політики. Він починається значно раніше, у той момент, коли система противника вперше втрачає здатність реагувати на реальність. І саме це, каже він, відбувається зараз. Те, що ми бачимо на фронті, це не черговий етап війни, а перша хвиля процесу, який уже запущено внутрі Росії. Це не коливання лінії зіткнення, а ознака наближення того краху, який Москва більше не може зупинити. За словами Швеця, у Кремлі давно циркулюють дві паралельні правди. Одна – красива і фальшива, лягає Путіну на стіл. У ній фронт стоїть, армія просувається, логістика працює, резерви готові. Інша – справжня, небезпечна, майже заборонена, передається між силовиками і генералами у вузьких колах. Там мова йде про деморалізацію, нестачу боєприпасів, хаос у командуванні і втрату контролю на ділянках, які мали б бути непорушними. І коли в одній державі одночасно існують дві несумісні реальності, це завжди означає, що катастрофа вже почалася, просто ніхто ще не вимовив цього вголос. Швець пояснює, що Росія входить у фазу, де військові рішення перестають мати сенс. Командири на фронті отримують накази, які не відповідають ситуації, бо вище керівництво боїться донести правду. Генерали у штабах отримують рапорти, які не відповідають дійсності, бо нижчі офіцери бояться бути покараними. Путін отримує зведення, які не відповідають законам фізики, бо всі між ним і фронтом бояться сказати, що Росія не атакує. Вона намагається втекти від власного розкладу. У результаті виникає військо, яке рухається не командою, а інерцією. І це найбільш небезпечний стан для імперії. Саме тому Швець вважає, що обвал почнеться не з красивого прориву, який показуватимуть на екранах, а з того моменту, коли російські підрозділи втратять можливість ефективно відповідати на удари. Українські сили вже кілька місяців будують іншу логіку війни, не лобові атаки, а системних розрив логістики, точкове вибивання складів, командних пунктів, ланцюгів постачання. Те, що сьогодні видається окремими епізодами, є елементами великої операції, яка має одну мету – зробити російську армію небоєздатною ще до того, як розпочнеться великий маневр Зе Се У. Саме цей момент, каже Швець, вразить світ. Раптовість, з якою лінія фронту російських агресів почне розповзатися, стане доказом того, що це не Україна прорвала оборону, це Росія не витримала власної брехні. Швець описує цей майбутній етап дуже атмосферно. Він каже, що першими ознаками обвалу стануть навіть не рухи на мапі, а поведінка пропаганди. Суперечливі заяви, панічні аргументи, невпевнені формулювання, раптові мовчання, які нічого не пояснюють. У ці моменти світ почує перші тріщини. Потім хаос на фронті, зникнення підрозділів із позицій, запізнілі накази, командири, які втратили зв'язок із центром. І лише після цього настане остання фаза – політична тиша. Тиша в Кремлі завжди означає одне – там не знають, що робити далі. Швець переконаний, що вирішальним буде той момент, коли Росія спробує повторити свій класичний прийом – перекинути резерви, як це було у дві тисячі двадцять другому і дві тисячі двадцять третьому роках, з однієї ділянки на іншу. Але цього разу резервів уже не буде. Будуть лише цифри на папері, які ніколи не перетворяться на живу силу. І тоді російська оборона вперше за всю війну не трісне. Вона розчиниться. Війська відступатимуть не організовано, а хаотично. Не за наказом, а через безвихідь. Не тому, що бояться України, а тому, що розуміють, їхня держава програла. Світ очікує складного, повільного, ретельно виміряного наступу. Але Швець попереджає, що правда буде іншою. Обвал, який насувається, не буде нагадувати класичну війну. Він буде нагадувати обвал старого дому, який довго тримався на гнилих балках і раптом здався. Не через удар, а через вагу власних руїн. І саме тому він каже, фінал війни вже розпочався. Просто більшість ще не готова побачити, що зміни вже в дорозі. Швець каже, що коли обвал російського фронту почнеться, він не зупиниться ні на одному рубежі. Це буде не лінія відступу, а каскад руйнувань, який піде вздовж усієї карти війни, немов падають доміно, що роками стояли у хиткій рівновазі. Він стверджує, що світ шокуватиме саме масштабність цього процесу. Те, що довго вважали міцним фронтом, виявиться декоративною конструкцією, яка розсиплеться під першим же ударом реальності. Бо коли армія не має єдиного центру управління, вона не воює, вона лише імітує війну. Швець підкреслює, що у момент, коли російські війська почнуть відходити, у Кремлі вперше за всю війну виникне глибока, майже фізична тиша. Це буде той самий знак, який свідчить про кінець імперії. Відсутність рішень у ситуації, коли їх вимагає кожна секунда. Російське керівництво звикле давати вказівки з абсолютною впевненістю, більше не знатиме, кому наказувати і що саме робити.
У цей момент Путін уперше зрозуміє, що війна втекла з-під його контролю, як вода, яка просочується крізь долоні. Але буде пізно. Процес уже не можна буде зупинити. Швець говорить, що Путін дізнається правду останнім, і це буде не просто удар по його самолюбству, це буде момент політичної смерті. Бо диктатор, який втратив контроль над армією, втрачає все. Його режим будувався не на любові і не на довірі, а на страху. А страх тримається тільки тоді, коли здається, що влада непорушна. Як тільки стає очевидно, що влада – це лише декорація, страх зникає. І тоді зникає і сама влада. Саме тому Швець каже, що падіння Путіна буде безкровним, але безжальним. Це не буде переворот у стилі двадцятого століття. Це буде тихе відсторонення, коли його оточення зробить вигляд, що не чує його наказів, коли генерали перестануть зв'язуватися з Кремлем, коли губернатори перестануть відповідати на дзвінки, коли спецслужби почнуть працювати на себе, а не на лідера. Путін зникне не фізично, він зникне політично. Водночас Швець наголошує, що найважливіший момент усього цього хаосу – це реакція Заходу. Він каже, що США вже мають готовий план дій на випадок раптового краху російського фронту. Це не план мирної угоди і не план переговорів. Це план швидкої стабілізації ситуації, щоби не дозволити Росії використати останній ресурс – хаос. Як тільки стане зрозуміло, що фронт посипався, Вашингтон активує рішення, які довго тримали в тіні: збільшення підтримки Україні, дозволи на нові типи озброєнь, посилення розвідки, координація із союзниками. Це стане моментом, коли Захід перестане вагатися і нарешті почне діяти з тією рішучістю, якої всі чекали з першого дня вторгнення. Швець каже, світ допоможе Україні не тому, що раптом прозріє, а тому, що зрозуміє, якщо зараз не втрутитися, під уламками Росії може опинитися півконтиненту. У цій фразі немає перебільшення, лише холодна оцінка того, що може статися, якщо велика держава, виснажена війною і брехнею, впаде без зовнішнього контролю. Коли фронт посиплеться, Україна отримає унікальний історичний шанс – шанс завершити війну на своїх умовах. Швець впевнений, що саме Зе Се У закриють останню сторінку цієї війни. Не політики, не дипломати, не міжнародні посередники. Фінал буде не в кабінетах, а в полі, у чистому повітрі, де немає місця для фальші. Це буде момент, коли українські підрозділи зайдуть у лінії, які Росія мала б утримувати будь-якою ціною, і знайдуть там лише тишу. Тишу, в якій відлунюють слова «Росія більше не може». І тоді світ нарешті побачить істину, про яку Швець попереджав роками. Ця війна не могла закінчитися ні домовленістю, ні компромісом. Вона могла закінчитися лише крахом, крахом армії, системи, міфу. Бо імперії не вмирають у переговорах. Імперії вмирають у момент, коли їхні власні обмани стають їм смертельною пасткою. Швець каже, що фінал війни не буде святом. Він буде очищенням, він буде болючим, грубим, без прикрас. Але він буде остаточним.
І коли все завершиться, світ озирнеться і зрозуміє: це був не просто кінець війни, це був кінець епохи, а для України – початок нової.